Привіт, друзі! Ви знову на каналі Customs Bro. Я довго був відсутній, але сьогодні я вирішив досить корисну тему зробити відео про генератор. І не просто генератор, а такий монстр серед двигунів, одноциліндрових чотиритактних двигунів, які йдуть на генератори. Це Honda, не абияка, а Honda GX 270. Тут 77 по поршневі буде, тобто по циліндру 77 мм. І я тут буду міняти поршень, кільця. Ось в мене є комплект китайського аналогу, і я сюди його буду ставити. Але це відео зараз буде не про те, а про те, як зняти ротор. Тут асинхронний генератор, безщітковий. Ну і я вирішив ще тему прокачати, як знімати ротор без пошкоджень. Тому перша частина це буде саме про ротор. І ось просто така трабла стається, що багато мені пишуть людей, які просто не можуть зняти ротор, там методи різні використовують, такі знімачі для підшипників, щось там хімічать, якийсь колгосп роблять, але нічого не виходить. Я знаю один простий метод, я його вже показував, це тиск густого мастила. Тобто ми ось такою гідравлікою випресовуємо просто ротор. Тобто все досить просто і ближче до столу зараз я вам все покажу. Ну а поршень ми будемо ставити в наступних відео. Отже, дивіться, я вже злив мастило спеціально для цього. Ось так на бруски від палети ставлю раму двигуна. Ну і вивісив ротор. Статор зняти тут досить просто, я це вам не показую, просто 4 шпильки. Сюди все витягується. Підшипник йде через посадку з зазором, через те він також без проблем знімається. Якщо можна підігріти там пальником або будівельним феном, і все чудово звідси виходить, тобто кронштейн кріплення задньої частини електродвигуна, електрогенератора. Як бачите, тут досить цікаво виконаний асинхронний ротор. Бачите, магнітопровод йде трошки з зміщенням, таким торсіонним зміщенням, бачите? Ну, тобто, як класичний асинхронник, нічого тут такого дивного і хитрого немає. Короткозамкнені витки. Ось тут стоїть між кінцями обмотки діод і конденсатор. Знизу, де я показую, також діод та конденсатор. А чому саме я буду тут міняти поршень?
Ну, в принципі, просто вийшли кільця з ладу. Як і деградував трошки циліндр, так і поршень. Ну, а кільця стали ватні, як і москалі. Але якщо звертатися ближче до теми, зараз цю конструкцію, ось таку дику вивішену, я раму поставлю на стіл. Ну і можна, відповідно, відкрутити задню шпильку кріплення ротора гайкокрутом. У мене є гайкокрут, кілька їх штук, але не в кожного є гайкокрут, тому я покажу, як просто це відкрутити за допомогою ріжково-накидного ключика. Ну і якогось кувалдометра, наприклад, ось такого. Або ж трошки поменшого, або будь-яку киянку можна взяти і відкрутити. Отже, поїхали далі. Ось я показую, що він повністю ще закручений. Беремо ось так. Ну і лупимо, постійно провертаючи його в вихідну позицію. Один раз довелося по рамі бахнути, але, як ви бачите, метод ефективний, ключик я не пошкодив. Но це топтоловський, це моднявий ключик, так що. Ну і шпилька досить тонка. Я думав, вона потовще буде. Ось. І як зняти ротор? Далі нам знадобиться звичайна ізострічка. Синя було б набагато краще, ніж чорна, але в мене є лише чорна. І ми повинні з цього болта, з цієї шпильки зробити поршень. Ну і відповідно поршень по діаметру ось цього отвору. Ну і так доведеться кілька разів підмотати, щоб наш поршень не був як олівець в стакані. Ну і, звичайно, я забувати не буду про чудодійні властивості ВД-40. Для чого тут ВД-40? Ну, відомо всім, що ротор сидить досить так щільно на конусі. Тут конусна посадка, через те потрібно залити трохи ВДХи, щоб вона спрацювала. І якщо там ця конусна посадка може трошки бути заржавіла, тобто іржа там, хай трошки попрацює і розслабить Конусну посадку через те ось так під певний кут виставляємо двигун. Ну, він там на подушках, нічого поганого не станеться за такий час. Просто ведехи туди так щиро, шматненько наливаємо, щоб... О. Ну і, звичайно, так прокручуючи. Ось так. Ну, бачите, вона в мене стоїть в отворі. Тобто там щілини нема такої, щоб воно зразу... О, ну помаленьку почне трошки туди діватися кудись. Ну і сама конусна посадка трошки, я думаю, розслабиться. Звичайно, можна вгасити якоюсь киянкою ось так по залізу ротора. Такий метод, звичайно, можна використати, але є великий ризик того, що ви можете зламати вихід, конусний вихід колінвала. Тобто не раз таке мені також траплялося, люди приходили от на заміну колінвала, коли вони самостійно хотіли зняти ротор ось таким методом. Тому я пропоную більш безпечний. Поки я говорю, а ВДХ працює. Ну, ще можна випити, звичайно, кави. Хто курить, покурити, хто кави, хто соку, хто чаю. І через 15 хвилин ми, звичайно, продовжимо. Ну і все-таки була в мене чорна ізострічка, я знайшов класну синю. Ну, у неї витривалість набагато більша і потужніше буде синьою. Тобто вся сила в синій ізострічці. І ізолює вона набагато краще. Ось такий робимо поршень з ущільнюючим своєрідним кільцем з ізострічки. Ось так. Пробуємо. Ні, трошки забагато. Але я ось так запхнув, позначив, скільки витків зняти.
Я бродив за каулками, правду шукав, бачив, як за углом суки б'ють мужика. Я зайцем маршрутками часто катав, поки дядя з баблом придивлявся ЖК. Здавали кілограмами метал з кентами, барики здав типу топорняк з ментами. Ти тут правда, братан, розкажи, в яку шухляду положити нам покажи. Я не бери, себе сам помагай там, де покинула сила волі щодня. Шукаємо загон небесах, бо вона має ліки від
Ось десь так. Получається поршень. І, звичайно, яке густе мастило я буду використовувати, це літол з класом густини NLGI 3, тобто досить густе мастило. Ось так я з майонезного такого пакета і задавлюю туди.
Біду разом лізем вгору круто. Я
Там, звичайно, повітряна пробка створюється.
Чекай мене, губерло, я неподалік. Я скачу, як пуля.
Ну, я думаю, трошки задавилось. Пробуємо. Ось. Ми добилися ось такої пневматики, скажімо так. Там ще є повітря. Ось. Тому нам... О! Так, пошкодило трошки нашу ізострічку. Замало виявилося. Ось так його туди задавлюю і тоншою шпилькою туди напресовую. Ну, там повітряна пробка, звичайно, буде, тому максимально треба отвір заповнити. Ну, скільки ми можемо, скільки туди його і пхаємо. Можна, звичайно, другий раз для ущільнення і щоб мастило не перейшло на цю сторону, зробити ось такий пиж, такий буфер, тому що ізострічка має властивість з болта трошки злітати, тому от ось такий я роблю. Ну, по діаметру десь плюс-мінус має підійти. Ось такий поршень виходить, бачите, як працює пневматика. Так, і зараз головне добряче навалити по нашій шпильці. А в мене також є ось такий перфоратор SD Max, як ви бачите, потужний 1600 Вт і з дебелим ударом, щоб моя шпилька не провалилася в патрон, я 3/8 наставку використовую, кидаю її в ствол. Так, ось так робимо. Ну, звичайно, без провертання на відбій. Впираємо і натискаємо кнопку.
Ну, тобто, тут без варіантів, бачите, ротор зразу вийшов. Тобто, ну, секунда діло. Я достав, звичайно, до різьби. Зараз я подивлюся. Ну, вона от до різьби в мене діло не дійшло. Тобто ви зараз фокус. Ось так. Тепер почистити з ротора наш літол і достати пиж. Буває й таке. Але от коли є такі методи, ну, у вас за плечима ви щось побачили, щось раз використали, два, це вам за плечима не носити, воно завжди залишиться в пам'яті. Щоб зняти далі ротор, потрібно відкрутити ось цей кронштейн, який вже кріпиться до кришки, яка кріпиться до кришки картеру. Тобто ось він, наче відкручений, але через лопаті, через вентилятор його сюди дістати неможливо. Тому відкручую, ну і покажу, в якому все стані. А коли ми відкрутили ось цей кронштейн, бачите, це кронштейн статора, скажімо так. Не знаю, як ці деталі по заводському називаються, називаються все кронштейнами. Так, раз. Ось. Ну, тобто, що можна побачити? Можна побачити синій пиж. Тобто, чому до різьби не дійшло? Тому що, ну, відповідно, тут ось так. Тобто, намотувати можна до безкінця ось сюди ізострічку. Буває, це з першого разу все працює, а буває не працює. Тому от ви побачили певний лайфхак, як це все робити. Ну і також хочу показати, що тут реально було так, ну, дуже така щільна і посадка, ви бачите, і ржавий буде вихід колінвалу, але конус, там де колінвал в конусі, він світлий. Тобто дуже щільно, навряд чи там ведеха спрацювала, але буває, ведеха також працює, якщо там є певна щілина. Ось так. Ну, далі ми розбираємо, відповідно, знімаємо ось цей кронштейн, відкручуємо кришку картера і добираюсь вже до поршня.
Ось так. Ну, але ось цю операцію я зробив взагалі абсолютно без пошкоджень. Без пошкоджень там якихось таких радіальних навантажень на ротор, щоб він якось викручував, виламував конус, тому що конус тут досить довгий. Ну і скільки я стикався з Хондою, у мене рідко виходило от просто збити ось цей ротор ударом по магнітопроводу. Коли довгий конус, ось це досить непросто. Буває конус короткий, там кілька ударів резиновою киянкою і все виходить. А ось тут довелося навіть включати перфоратор. Отож, друзі, ви побачили, як зняти ротор. Я заздалегідь перед вами вибачаюсь за такий довгий відеоролик. У мене, щоб зняти, щоб пояснити, звичайно, йде на це ціла купа часу. Вам передивитися трошки менше, але ви, коли будете використовувати ось такі схожі методи, у вас це буквально за 5-10 хвилин, плюс 15 хвилин на каву. Все вийде. Отже, ось така штука, як перфоратор SD Max. Човпе, як коняча пісюрина. <laughs> Вам це все знадобиться в роботі. Звичайно, можна використати перфоратор просто SD+, але ну, він менш ефективний на такі от досить великі двигуни 9-сильні. Там на 7-сильні, 6, 5,5. Можна, звичайно, менший перфоратор використовувати. І також різні проставочки, там буквально от 1/4 там, ну, я використовую, тому вам все і розказую. Отже, я зараз продовжу другу серію знімати, а вам нехай щастить, слава Україні, смерть клятим воріженькам. Ну а перед тим 100 колючок їм в печінку. Побачимось!